Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми почуємо розповідь про те, як диявол спокушав Христа. Таким чином, спокушає він і нас з вами, пропонує нам земні блага, прикрашає гріхи красивими обкладинками. Брати та сестри у Христі, будьмо уважні до нашого духовного життя. Приділяємо біль зусиль у боротьбі з гріхами.
У нинішній день Свята Православна Церква прославляє своїх святих: преподобного Євмена, єпископа Гортинського, преподобну Єфросинію Суздальську, в миру Феодулію, а також почитаються святі ікони Божої Матері Молченська, яку називають Цілительниця, та Староруська. Преподобна Єфросинія, княжна Суздальська, народилася у тисяча двісті дванадцятому році і була старшою донькою святого мученика Михайла, великого князя Чернігівського. Феодулія виховувалася в глибокій вірі і благочесті та отримала різнобічну освіту. Княжна була посватана за святого благовірного князя Феодора, брата Олександра Невського, але наречений її помер у самий день весілля, і преподобна залишилася у Суздальському жіночому монастирі на честь покладення ризи Божої Матері, де незабаром прийняла постриг з ім'ям Єфросинія. Зовсім ще юна черниця з дивовижною ревністю виконувала правила чернечого життя, вирізняючись при цьому твердістю розуму і духовною зрілістю. Подвижницю відвідав сам Господь, заповівши їй більшість часу перебувати у молитві. До преподобної Єфросинії йшло безліч народу, щоб почути її повчання про любов, молитву і покору. А після кончини ігумені монастиря настоятельство прийняла преподобна Єфросинія. В особливому откровенні Господь передбачив також про нашестя татар на Русь у тисяча двісті тридцять восьмому році. І коли біда прийшла до Суздаля, то місто було зруйноване і спалене, а обитель преподобної Єфросинії вціліла за її молитвами.
Іменинники, які носять ім'я Олексій та Петро, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечне вам шанування. Возлюблені у Христі, зазвичай люди міркують так: полюбіть мене, і я полюблю вас. Проте за християнськими канонами ти полюби спочатку, тоді і інші полюблять тебе. Ти навчися любити, і тоді у відповідь на твою любов обов'язково відгукнуться інші люди.